Так, сюди я поки що цей самшит посадила, потім його ще розмножу, він просто маленький ще. Так, і заходимо в кладочку. Забрала сюди агрус, і буде такий симетричний тут агрус, там агрус, і тут прям така цей. Так, і ще от посадили сюди смородину. Вот, така у нас діляночка. Тут у мене будуть тюльпанчики, ну і гортензії. А туди далі вже піде теж такі ці грядки будемо робити. Тут у нас е, полуничка. Так що можна сказати, що заходиш в арочку і попадаєш просто у фруктовий сад. Типу, де будуть ягідки. Супер! Так це виглядає з цього ракурсу. Тут буде та клумба, в якій я не знаю, що зійде. Тут ми забрали ці кущі, і тепер буде такий, такий великий прохід широкий і пряна клумба. Типу, ну і мангальчик. Цей ще кущик також ми пересадимо. І лавочка.